Усім привіт! І сьогодні у нас буде така невеличка роз... е, будемо обстановочку робити. Стол. Е, давайте зараз почнемо. Молоді, хай ось тут стоїть, то трохи подвинемо. Ну, це ось так. Це я буду вам на цьому показувати свої відео. Ось це, ось так. Олівець ось так. Ще я хочу вам показати мої сквіші, які я робила для вас. Ось така ось курумі маленька. Наша маленька ще капібарка. Ну і телефон. Він дуже-дуже великий і дуже прикольний. Так, е, фломастери сюди. Е, Я передумала, давайте ось сюди поставимо. Це ось так. І ось так. Супер, якщо вам подобається, поставте цьому відео лайк, якщо ви хочете, щоб я знімала про розпаковочки. Пока!